У мерії склали нові вимоги до облаштування літніх майданчиків від кав'ярень. За цими умовами літні тераси мають позбутися подіумів. Столики повинні стояти виключно на асфальті або бруківці.
По-перше, дуже важко розставити навіть ті самі крісла і стільці. Насамперед важко не буде офіціанту, буде відвідувачам. Це, можливо, це навіть повпливає на їхню кількість.
Замінити вимагають і парасольки. За задумом чиновників, вони мають бути однакові і пастельних кольорів. Особливі вимоги також до покриття літніх майданчиків.
То ресторатор мусить перекласти дорогу. Добре, всю дорогу, якщо це вулиця, що ми клаптиками будемо перекладати, чи нам доручається перекласти всю дорогу по місту, так? Якщо дорога перекладається, напевно, там і комунікації треба поміняти.
Ухвалу про літні майданчики мали затвердити на сесії міської ради, але в останній момент її зняли. Та ініціатори змін переконують, наміри у них були благі.
Більш їх зробити зручним ці літні майданчики і для львів'ян, для туристів, гостей нашого міста, і для самих рестораторів. І також більш чітко виписати вимоги з точки зору безпеки.
Наразі підприємці та чиновники шукатимуть компромісне рішення.